Сьогодні хочу показати ось такий візерунок, який прекрасно почуває себе на пов'язку на голову чи для пов'язки на голову, або для будь-яких виробів, для світерів теж гарно. І першу петлю знімаю. 1, 2, 3, пров'язую лицева за задню стіночку. Спочатку задня, потім передня, це джгутик, потім 3 петлі виворітні, 2, 3, 6 петель для коси, 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Знову 3 петлі виворітні, джгутик, тобто спочатку задня, потім передня, 3 петлі і кромка за задню стіночку, лицева петля. Ось такий класний візерунок в результаті.